Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Vectra C. Е, приїхала ця машинка на установку важеля круїз-контролю і на заміну задньої кнопки відкриття багажника. Багажника кнопку замінили, все працює, кнопку круїза поставили, а вона не працює. Давайте розбиратися, чому так. Погнали. Для початку я пройшовся по всіх блоках, а це блок керування двигуном, сім модуль, блок підрульових перемикачів і приборна панель, і перевірив, що круїз активований, всюди добре. Далі я вирішив перевірити, чи працює кінцевик, кінцевик зчеплення, кінцевик тормоза. Кінцевик зчеплення працює, кінцевик тормоза працює. Там є ще один на попередньому листі. Ось. Це теж працює. І після цього, впевнившися, що е, все нормально з кінцевиками, вирішив перевірити кнопки круїз-контролю. Є такий параметр, називається Cruise Control Tip Switch. От я зараз натисну верху, верхню кнопку, бачите, що відбувається. Вона через раз пише І, через раз пише, от ви, напевно, бачили, що писала О. Це вниз я називаю, нажимаю Resume. Це задня О, а це верхня. Вон, бачили, О було. Це означає, що е, погані контакти, напевно, що в ручці. Тому зараз я буду знімати ручку, розбирати і показувати, які треба профілактичні дії зробити. Принцип роботи важелі круїзу заключається в тому, що коли ви натискаєте кнопки вверх, вниз і ззаду, у вас ці кнопки е, приводять до створення електричного кола з різними опорами. І в залежності від того, який опір, у вас відповідно сім-модуль бачить спрацювання тої чи іншої кнопки натискання. Для, е, поганий опір може бути не поганий, а відмінний від заданого, від еталонного, може бути, якщо при створенні електричного кола десь у нас поганий контакт. А де він у нас може бути, зараз покажу. Дивіться, ми знімаємо оцю резиночку і далі канцелярським ножем піддіваємо, знімаємо оцю накладку. Зараз ви побачите, як виглядає розібране. Тут дві защолки всередині стоїть зверху і дві знизу всередині.
Зняв верхню кришечку. Бачите, по дві защолки йде по боках. І тепер виймаю весь механізм. Тут у нього з краєчку дві защолочки. Відстягуємо їх. Отримали ось такі, ось таку електричну плату. Значить, погані контакти у нас можуть бути тут з краєчку. Тут треба спиртом протерти їх, бо вони з часом знашуються і поганий контакт може бути. Так само можна в самому сім-модулі підігнути контакти, щоб вони ліпше тут трималися. Але зачасту проблема не тут. Проблема зачасту ось тут, в цій платі. Значить, як розібрати, дістатися до цієї плати, як зняти кнопки? Значить, піддіваєте це вушко і піддіваєте таке саме вушко з другого боку. Воно знаходиться між кнопками. І знімаєте кнопки. Ось зняті дві кнопочки. Тут кнопка качелька, в ній всередині стоїть пружинка, не загубіть її. І ще одна пружинка нашу задню кнопку відштовхує, теж не загубіть. І далі е, знімаємо нашу плату. Плата у нас кріпиться ось защолочками зверху і знизу. Ось одна і ось друга. Просто звільняємо і знімаємо. Ну і ось так виглядає наша плата. Дві кнопочки, два мікріка стоїть. Третій мікрік на відключення йде. І з зворотнього боку у нас ідуть, те, що я казав, опори. І вся ця плата надівається, бачите, ось цей синій роз'єм, надівається на, відповідно, два контакти. Тобто, хтось тут намагається паяти, ще щось робити. По факту, не чотири, а тільки два контакти використовуються для роботи круїз-контроля. Чотири контакти, вони використовуються на правій ручці, там, де ще у вас додатково є перемикач швидкості роботи цього двірників. Там використовується більше контактів. Ну і плюс ще там використовується він під праві кнопки, коли у вас іде дорістова ручка під дисплей з магнітолою C D R дві тисячі п'ять, то там ще є кнопки керування бортовим комп'ютером. Там, в такі, в такій комплектації там використовується чотири. <clears throat> То що нам треба зробити? Нам треба пропаяти ось ці два контакти, на які надівається плата, і почистити очисником контактів наші мікрики. І я думаю, що у нас все запрацює. Зібрав кнопки у зворотньому порядку, збираю ручку і давайте перевіряти. Так, заставляємо важіль і перевіряємо. Значить, натискаємо вверх.
Працює. Set працює. Натискаємо вниз. Resume працює. Ну і задня кнопка теж працює. У нас дуже часто проблема саме от з верхньою кнопкою. Тому просто вже на практиці. Звичайно, що можна ще розібрати сім модуль, пропаяти ще всі модулі, контакти. Там, де каретка, в яку заставляється ручку, вона так само на штирях заставляється в плату і там теж може знашуватися. Але практика показує, що у людей проблеми зникають після заміни ручки. Тобто проблема в самій ручці. І відповідно там, де можна було почистити, ми почистили, і тепер все працює. Так що по круїзу дивіться, якщо сподобалося, як ремонтувати, робіть собі так само і все у вас буде працювати. Також власник попросив е, ще перевірити швидкості вентилятора, бо він не знає, чи працюють вони влітку, чи не працюють вентилятори, чи так, як має працювати. То ми зараз це перевіримо. І у нього не працює кнопка склопідйомника ось ця. Взагалі не реагує. А проблема там така сама, як і у нас в ручці. Погані контакти. Тож ми її знімемо, протремо спиртом і перевіримо, щоб вона працювала. Як перевірити швидкості вентиляторів? В блоці керування двигуном заходимо в Output Tests. І тут у нас є для мотору зет двадцять два ес і, зокрема, Cooling Fan Relay Test. От нас цікавить перевірити всі три швидкості. Перша швидкість. Вентилятор працює, почув його. Друга швидкість. Почув. Трохи швидше крутить. І третя швидкість максимальна. У нас теж працює. Тільки обком, до речі, не завжди коректно відображає. Він то запускає третю швидкість, але по факту Fan Control один і Fan Control два запускається. Для порівняння виконую ту саму процедуру за допомогою Tech два Win і джі ем ем ді ай. Тут трошки інакше, тут треба заходити окремо в Engine Cooling, окремий розділ, і через нього перевіряти.
Повільніше, звичайно, що то він працює, ніж обком. Він перевіряє декілька блоків, може перевіряти одразу, помилки одразу намагатися читати, ідентифікацію виконувати, перевіряти, чи правильно ми блок вибрали, чи неправильно, чи правильно авто вибрали. Як бачите, йдуть перевірки. Перевірив, що помилок немає. В принципі, на цьому можна було б зупинитися, бо я там, бо реле працюють, що ж, ну вентилятори можуть не працювати. Але ж давайте все ж таки перевіримо. <clears throat> І тут іде одним пунктом. Просто Cooling Fan Relay Test. І далі ми будемо по черзі збільшувати, дивіться. Перша швидкість є, друга швидкість є, і третя швидкість є. Бачите, обком цього не показує. Обком запускає тести тільки перших двох, незважаючи на те, що заходиш в третій. Decrease, друга, decrease, перша. Все чітенько працює. Так, це перевірили. Це я вам спеціально показав, що обком завжди, не завжди панацея. Тобто він перевіряє, він перевіряє дві швидкості, а третю ви можете не побачити, чи вона працює, чи ні. Рухаємося далі. Кнопка знімається ось таким зйомником, зйомником з набору для розбіру салону. Підчіпляєте знизу, підчіпляєте зверху, а може і знизу достатньо. Підчепили, вийняли і знімаєте фішку. Все відщолкується дуже просто. Чому я вирішив, що проблема в кнопці? Тому що з водійської сторони все працює, все закривається. Я б міг, звичайно, що ще повірити в проводку, але досвід показує, що ні, це не проводка. Розібрав кнопку, тут вона теж на защолочках пристягується. Взяв очисник контактів. І зараз наша задача почистити ось ці кнопочки і ось ці контактні площадки. Перевіряємо. Все працює. І по класиці завершую читанням, видаленням помилок і остаточною діагностикою. Тому що у нас ручки знімалися, відключалися, кнопки знімалися. Вон, бачите, по сім модулю три помилки. По приборці.
Що у нас тут є? Да, перемикач круїзу. Сім модуль, нема зв'язку з приборкою. Це все неактивно, це все можна видаляти. Нема зв'язку з магнітолою, бо тут китаєць стоїть. Тому видаляємо, перечитуємо по новій. Бачимо, що помилок у нас немає, тому можемо спокійно віддавати машинку клієнту. Друзі, якщо відео сподобалося по круїзу, хоч воно і коротеньке, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Рекомендуйте друзям, поширюйте серед друзів і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!